Переглядаючи кота в чоботях 2 в п'яте, щоразу я помічаю нові деталі та пасхалки. Також дещо написали ви. Тому зараз я пропоную подивитись вам другу частину секретів, деталей та пасхалок до мультфільму «Кіт у чоботях 2. Останнє бажання». І знову котик засумує, бо смерть іде за ним завжди. Та кіт назустріч їй крокує, і не боїться він біди. І з ним є кіса М'яколапка, а також Джері, вірний друг. І вийде скоро Шрек і крапка, і кіт ще вдіне капелюх. Отже, давайте розпочнемо. На початку мультфільму ми чуємо дитячу колискову, а в написі Puss in Boots літера S зображена як головна зброя вовка.
Життя промайнули перед очима. Ні, лише одне.
Далі перенесемось в палац губернатора, де і побачимо два пляцка з фабрики Джека, а також молоко замість пива. В нас тут шкотики. Коли ми бачимо кота в чоботях, який піднімається на руках, то замічаємо замість руки гак, що відсилає нас до персонажа капітана Крю з Пітера Пена. Вперше він з'явився в пабі «Отруєне яблуко» в Шреку. Також пізніше бачимо його гак в Джека Хорнера, яких в капітана велика кількість. Ну або може це крюк кунки, як ви вважаєте? Напишіть у коментарях. Далі ми бачимо сцену боротьби шпагами і чуємо, як вона ідеально синхронізована з мелодією на фоні. Ось послухайте. В кабінеті лікаря є багато цікавих предметів, а саме малюнки Хансель і Гретель, малюнок з еволюції Дарвіна, картинки Цербера, картинка драконихи зі Шрека і скелет, який тримає шпагу, що нагадав мені скелет з фільму «Діти шпигунів». Також зверніть увагу на ноги пряника, які приліплені молочною глазур'ю. Це відсилає нас до Шрека, де лорд Фаркуад мучив пряника і відірвав йому ноги. В пабі магічним дивом з'являється стакан, якого там тільки що не було. А кіт, як і ми, очевидно, цього не помітили. На серпах вовка ми бачимо гравіювання 8 смертей кота, свідком яких був вовк. Також є цікава теорія, що смерть для кожного представлена в образі того, кого боїться людина. А хто замітив гравіювання кота на шпазі та на кинджалі, який М'яколапка дала котові?
Ти не відповідаєш своїй легенді, Гато.
Гато в перекладі з іспанської «кіт». Перша поява кота в будинку мами Луни схожа на сцену з фільмів, де головний герой потрапляє у в'язницю. Нам показують Джері на оголошенні, де пише «небажаний», а також внизу місце, де має бути номер для зв'язку, але, на жаль, там пусто. Кіт замічає силует вовка, та насправді це був ведмідь. Коли нам показують колекцію великого Джека, ми можемо замітити декілька цікавих предметів, а саме квітка-семицвітка, Ковйор-самольот, рука Мідаса і посох Аганіма, печення з надписом «З'їж мене» та колбочка з надписом «Випий мене» з Аліси в країні чудес. І взагалі, вся ця сцена з втечею котів сильно нагадує сцену на фабриці. Фраза «Я спіймаю вас»
Мурчики, і вашого цуцика теж.
в оригіналі посилає нас до чарівника в країні Оз.
I'll get you, my kitties, and your little dog too.
I'll get you, my pretty, and your little dog too.
Як і чарівна куля, з якої Хорнер слідкував за головними героями. <clears throat> Коли великий Джек відправляється за чарівною картою, ми можемо замітити замість коней єдинорогів, у яких відпилені роги. Коли герої втікають, нам показують вовка, в якого на очах ми бачимо дві монетки. Це ще одна ознака того, що він являє собою смерть. І це відсилка до Харона, бога вмираючих людей у давньогрецькій міфології, який перевозив людей в Тартар. І за свою роботу він отримував ті самі монетки, які клали людям в очі. Сцена, де кіт в чоботях штовхає цуцика в тунель, нагадала мені сцену із ще одним рижим котом, але на цей раз з Гарфілдом. Коти завжди приземляються на лапи. Відсилка до Персі Джексона, а саме до гідри. Коли відрубуєш одну голову, на її місці виростає дві.
Ти зробив тільки гірше.
Що ти маєш на увазі?
Коли відрубаєш гідрі голову, то виростають ще дві.
Джек дістає коника-стрибунця з торби, який є еквівалентом чиєїсь совісті. Це той самий коник, який з'являється в Пінокіо. В цьому кадрі ми бачимо кухаря, який зробив скалку з цвяхами, що відсилає нас до популярної у поп-культурі зброї. На карті немає вовка, і це означає тільки те, що у нього немає душі. Златка з ведмедями приходять додому і бачать свою улюблену книжку з казками і читацький білет, у якому імена Голді, Хансель і Гретель. А ви замітили, як часто Златовласка шукає золоту середину?
Занадто малюськи, занадто величкі.
Занадто жорстке, занадто м'яке.
Занадто слабенько, занадто жорстко.
Ой, ті баби. Коли ми бачимо, як Джек Хорнер жбурнув стрибунця, то у нього відлетіла лапка і крило, тому в кінці фільму він змушений літати на жар птиці. Тепер спогади про його останнє життя пов'язане з друзями, а не тільки з ним. В кінці фільму ми бачимо, як кіт бореться з вовком, і це чудовий розвиток персонажа, який готовий до кінця битись за своє останнє життя.
Б'є Muy bien.
Що означає "добре, дуже добре". Котики зробили той самий трюк, що й на початку мультика. Відсилка до Термінатора. І коли вовк губить один із своїх серпів, то кіт жбурляє його назад вовку, як це було на початку фільму з котом.
Oh, you're still here? <laughs>
Що означає "ти залишився тут"? На що я відповім вам: я завжди тут і буду тут. Дякую за перегляд. Думаю, на цьому з котиками зав'язали. Знаю, ця тема актуальна, але треба рухатись далі. Тому всім па-па, почуємось в новому відео.